Усім привіт! Мене звати Анастасія, я персональна стилістка. Ми в Полтаві і ми починаємо наш проект «Перевтілення».
Знайомтесь, це Марина, двадцять чотири роки, тату-майстер, хоче оновити свій гардероб, бо в існуючих речах почуває себе дискомфортно і вони не відображають її особистість.
Скажіть, чому саме тату і як ви прийшли саме до цієї діяльності?
Насправді все дуже просто. Я познайомилася з хлопцем. Він мене тату-майстер. Думаю, чому б не спробувати. І, власне, в травні двадцять другого року я знайшла собі першу клієнтку. Так якось вже два з половиною роки, по суті, працюю.
Розкажіть, будь ласка, в двох словах, що ви взагалі очікуєте від нашого проекту?
Насправді, одне з основних – це оновити свій гардероб. З тим гардеробом, що маю зараз, я почуваюся некомфортно. Ну, от подекуди бувають такі моменти, що я не знаю, що з, з чим поєднати, і в мене дуже багато одноманітних речей. От від нашої співпраці я очікую, що ви мені допоможете це все довести до ладу.
Для того, щоб розпочати наше перевтілення, ми телепортуємось у квартиру Марини, аби розібрати її гардероб. В гардеробі Марини багато речей, що повторюються, це переважно светри та джинси, а деякі речі вже втратили свою актуальність, тож їх ми приберемо. Для того, аби образи Марини виглядали неодноманітно та відображали її особистість, хочеться додати яскравих акцентів та аксесуарів, тому ми йдемо на шопінг.